Вітаю, друзі, гості каналу. Таки не витримав, трошки підсохло і пробую сьогодні оранку своїм новим плугом, який в тому ролику показував, що я з старого, який зробив новий. А зараз покажу кусочок, який виорав старим корпусом. І покажу самий процес, як орю новим, і ще які є недоліки, які треба буде ліквідовувати в процесі. Добре, друзі, зараз показую, що ворав старим плугом, і тоді буду показувати оранку цим новим плугом переробленим. А ви, в свою очередь, коментуйте, порадьте, може щось не так. Ну, я буду знімати і показувати процес. Я не збираюсь, як то кажуть, поправляти, як вам сказати, коротше, показати краще, а гірше вирізати. Я покажу, що я зробив і як той плуг оре. А ви вже, у свою очередь, коментуйте. Приємного перегляду. Ось цей кусочок я ворав старим плугом. Змучився це під цибулю і чесник на зиму. І туди я вирішив ставити новий плуг, той, що зробив, і починати орати. Зараз покажу самий процес, як він орить і які недоліки він має. Ось тільки ворав на плуг, а зараз завожу мотоблок і покажу трохи процес оранки у збільшеному вигляді, які недостатки.
От як бачите, він сам орет, як перевертає. І це при тому, що він орет на третій передачі. Раніше я орав на другій. От така борозда. А зараз покажу, як залипає. А це ось так залипає. Як бачите, у цім краю ще півбіди залипає. Ну, зараз я дійду в той край. Покажу тамка, як налипає. Це просто лепне земля. Але чому так? Чи може то, що не відполірований? Не знаю. Но факт того, що сюди треба буде ще наварювати, бо перевертає. Сиплеться земля через верх. І зараз ще покажу в тому кінці, як налипає. А з цієї сторони мокріше. Отако. Отакі то справи. А зараз покажу, яка борозда, яка заглибока і яка заширока. Отаке. Так. Цим, що я чищу. 14.
14 на 22. Ну, але йдемо далі. Тут мокріше. Тут 14. І це при тому, що борозна 20 сантиметрів. А зменшити, так як воно є, цю регулювання перекидати через зуби, то не може. З цього боку. От. З цього боку майже 20. Тут 19. Так. От. Як бачите, борозна 19-20 сантиметрів. Тут треба буде ще поставити болт та уреп зробити, аби можна було стягувати це. Трошки менший захват зробити, тоді можна буде додати глибину. Якось так. Коментуйте. Порадьте, може щось не так зробив. Буде приємно поспілкуватися.